Громадська організація Truth Hounds.
Вже десять років ми боремося з тим викликом, що дуже складно побачити результати нашої діяльності. І це, якщо чесно, спочатку було навіть причиною якоїсь суму аж до зневіри про те, що навіщо ми це робимо, чому ми їздимо, наражаємо себе на небезпеку. І тільки років через п'ять, мабуть, ми побачили перші плоди нашої тодішньої роботи і зрозуміли, що тоді це все було не дарма, тому що правосуддя – це дуже тривалий процес.
Важливо пам'ятати, що злочин не, не папери і не кодифікаційні якісь визначення в законах чи міжнародних актах, що це жахливі дії, які відбуваються, яких настільки багато, і що не можна собі уявити.
Ми намагаємося якомога менше травмувати потерпілих, проте є люди, які охоче беруть участь у розслідуванні, самостійно допомагають нам в ідентифікації воєнних злочинців. В подальшому в суді беруть активну участь у процесі.
Документування міжнародних злочинів, воно слугує меті кримінального покарання індивідуумів, які відповідальні за їх вчинення. Наша ціль, щоб кожен воєнний злочинець опинився за ґратами врешті-решт.
Громадська організація була створена в дві тисячі чотирнадцятому році людьми, які до цього не мали стосунку до правозахисної діяльності, проте не могли залишатися осторонь подій, що вирували в країні. Основною діяльністю громадської організації Truth Hounds є документування воєнних злочинів та злочинів проти людяності, а також правозахисна діяльність. Роман Авраменко – співзасновник та член правління.
Після надзвичайної ейфорії, після перемоги Майдану прийшло розчарування і сильний удар російської анексії Криму і потім вторгнення на схід України. Люди, наші партнери, які зналися на документуванні збройних конфліктів, тому що Україна з таким не стикалася, в тому числі і українські правоохоронні органи зовсім були не готові тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, усвідомили, що потрібно Одразу по гарячих слідах збирати матеріали, оскільки потім може бути запізно. Я випускав корпоративні журнали, хтось працював юристом, хтось працював дослідником в археології, хтось був соціальним працівником, але час від часу, доволі часто насправді, десь щомісяця, а то й двічі на місяць по тижню виділяли свого часу для того, щоб їхати в Донецьку область, Луганську область і ідентифіковувати інциденти, знаходити людей, які могли би розказати важливу інформацію, записувати їхні свідчення, отримувати від них згоду на подальше використання цих свідчень. І таким чином і зародилася організація Truth Hounds тоді в дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо перекласти українською, нишпорки правди або гончаки істини, тобто ті пси, які йдуть по сліду правди і врешті-решт її віднаходять. Моя мотивація була така, що я просто не міг бути осторонь. І обираючи, чим займатись, я вагався, просто розумів, що мені некомфортно залишатися поза цією ситуацією. Україна зазнала агресії, потрібно щось робити. І тут моя університетська подруга, яка зараз є головою правління нашої організації, сказала, що є ось ініціатива, і юрист міжнародного права, який документував конфлікт в Грузії у дві тисячі восьмому році, збирає таких от шибайголів, авантюристів, які зголосяться пройти відповідний тренінг, зрозуміти основи між-, міжнародного гуманітарного права, що таке документування, як дотримуватися цих високих стандартів для того, щоб потім інформація, яку ви зібрали під час документування, могла використовуватися слідчими органами і могла бути представлена як доказ в суді. Тому ми пройшли цей, цей тренінг і виставили собі цю високу планку, і з тих пір тримаємо її і досі.
Взагалі розслідування воєнних злочинів має свою специфіку. В першу чергу це пов'язано з тим, що у нас не було достатнього досвіду розслідування таких злочинів, тобто яким чином зафіксувати, яким чином спілкуватися з людьми, з жертвами цих злочинів і тому подібне. Інша специфіка – це те, що вони в основному вчинені в умовах неочевидності, відповідні накази віддаються, відповідні удари наносяться з території Російської Федерації. Це, знову ж таки, складність в ідентифікації як конкретних виконавців і розуміння ними того, що вони вчиняють той чи інший воєнний злочин, так і ідентифікації керівного складу підрозділів, вищих керівників, які відповідальні саме за нанесення тих чи інших ударів.
Тобі потрібно відтворити послідовність подій, як, як все було на, насправді. Тобі потрібні факти для того, щоб можна було з одного боку оцінити, чи кожен інцидент, кожен випадок подія, пов'язана з війною, вона була вчинена з порушенням правил ведення війни, тому що, на жаль, не кожна загибель цивільного чи руйнування цивільного об'єкта на війні є злочинною, оскільки о, ці правила, які регулюють конфлікти, вони допускають так звану супутню шкоду, в тому числі серед, на жаль, цивільних.
А, тобто зібрати всю інформацію, яка дозволить точно сказати, чи є тут ознаки воєнного злочину, чи немає. А друга частина – це а, дізнатися все, щоб можна було ідентифікувати конкретних людей, які відповідальні за це, і встановити ступінь їхньої вини.
Специфіка діяльності Truth Hounds полягає в документуванні воєнних злочинів у небезпечних районах та наданні експертної допомоги в їх розслідуванні. Громадська організація збирає та аналізує інформацію від свідків та жертв, а також залучає міжнародних партнерів для обміну даними та ресурсами.
Їхня інформація допомагає нам під час розслідування, оскільки містить певні вже консолідовані дані, які ми можемо в подальшому використати майже в готовому вигляді.
Ми доволі сильно виросли до, до двадцять другого року і почали вже інституціалізовуватися, розділятися на департаменти, тому що кількість була вже під тридцять людей. Коли почалась велика війна, то ми виявилися єдиною організацією в Україні, яка безперервно з чотирнадцятого року і до двадцять другого року займалася документуванням, існувала в цьому вузькому полі індивідуальної кримінальної відповідальності за міжнародні злочини.
Дійсно, наших ресурсів не завжди вистачає, на жаль. Звичайно, що вони в цьому випадку нам дуже допомагають. Поряд з цим вони також нам направляють свої звіти по тим подіям, які вони вважають необхідними розслідувати своїми можливостями. У нас була отримана від них інформація і щодо обстрілу черги на вулиці Доценка в місті Чернігові. Вони допомогли нам, знову ж таки, ідентифікувати свідка, якого ми в подальшому допитали. Також щодо ракетного удару по драмтеатру дев'ятнадцятого серпня минулого року. Вони провели своє розслідування, встановили, можливо, причетні ракетні бригади до даного удару.
Кожне розслідування воєнного злочину є складним та емоційно важким завданням. Неабияким випробуванням для команди Truth Hounds виявилося розкриття вбивства Володимира Вакуленка. Володимир Вакуленко – український письменник, поет, перекладач. Був убитий під час російської окупації.
Ініціаторкою цієї справи стала знахідка Вікторії Амеліної щоденників письменника Володимира Вакуленка у садку хати, де він проживав разом з батьком, у селі Капітолівка Харківської області. Наші документатори, яким була і Вікторія також, поговорили і взяли свідчення у матері Володимира, у батька Володимира та у інших свідків. Тоді Вікторія зібрала документаторів, зібрала розслідувачів і інших наших нишпорок, як ми називаємо, людей у Truth Hounds, і сказала, що давайте будемо розслідувати вбивство Володі.
Увечері я зміг додзвонитися до колишньої дружини і повідомити про те, що ми потрапили в окупацію. Танками та БТРами трощили все, що заважало на їхньому шляху, навіть смітник біля зупинки.
Під час окупації цього села а, у березні двадцять другого року Володимира Вакуленка російські військові спочатку забрали із хати, де він проживав разом з його малолітнім сином, і помістили у одне з місць незаконного утримання у цьому ж селі по вулиці Луговій. Там його допитували день, побили, і це все відбувалося в присутності його сина. Сказали нікуди з села не виїжджати і не йти. Буквально за день, двадцять четвертого березня, Володимира знов уже самого забрали, заштовхали у автомобіль і поїхали у напрямку Ізюму. З того часу його не бачили, і лише потім, у травні цього ж року, знайшли його тіло на узбіччі дороги Ізюмської тієї ж.
Тоді це тіло не було опізнане. Його захоронили в масовому похованні сумнозвісного кладовища на Шекспіра поблизу Ізюма, де після деокупації було виявлено чотириста п'ятдесят одне тіло.
Лише потім з'ясували, і за допомогою також журналістів, що саме це тіло із могили, яке було позначено хрестом з цифрою триста дев'ятнадцять, що це тіло належить Володимиру Вакуленко і що дійсно він не безвісти зниклий, а, на жаль, убитий. І Д Н К-експертиза підтвердила той факт, що це Володимир Вакуленко. Вже подальша експертиза помогла з'ясувати, що Володимира стріляли, тобто він загинув насильницькою смертю.
Російські обстріли українських міст – це навмисний терор цивільного населення. Truth Hounds документує ці злочини, збираючи докази заради притягнення до відповідальності винних та збереження пам'яті про жертви.
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року російська крилата ракета, випущена з комплексу «Іскандер», влучила в кафе, яке називалось «Рія Піца» в місті Краматорськ. Друга ракета, яка була випущена в парі з нею, влучила в, в дорогу біля кафе в селищі Біленьке, це передмістя Краматорська. В залі знаходилась наша колега, документаторка Вікторія Амеліна і українська письменниця. І від отриманих травм вона через кілька днів, першого липня, померла в лікарні імені Мечнікова в Дніпрі.
І для нас це зрозуміло, що стало справою принципу розслідувати повністю цей інцидент. Ми намагалися залишатися об'єктивними, і я впевнений, що нам це вдалося. Відтворили всю послідовність подій, змогли ідентифікувати російську ракетну бригаду і її командира, який запускав ці ракети, і довели, що наша колега і дванадцять інших цивільних українців і більше шістдесяти, які отримали поранення, вони всі стали потерпілими жертвами воєнного злочину, чергового, який здійснила Росія. Всі матеріали, які ми зібрали, передали офіційному слідству.
Після того, як ми закінчили це, це розслідування, ми зрозуміли, що маємо певний моральний обов'язок закінчити розслідування вбивства і Володі також. Тому емоційно, психологічно для мене, і я бачила, що і для інших наших розслідувачів та документаторів ця справа була однією з найтяжчих.
Взялися до цієї справи, змогли довести причетність додатково ще російських командирів до вбивства Володимира Вакуленка. Для мене особисто ця справа є певною мірою особистою, тому що саме я і був в парі з Вікторією Амеліною, коли ми документували, і при мені Вікторія знайшла цей щоденник Вакуленка під вишнею.
Це ось щоденник, який Володимир писав під час окупації Ізюму. Він був закопаний в цьому пакеті. Було відскановано тридцять дві сторінки. вісімнадцятого нуль третього писав «Вірю в Зе Се У». В одному з сіл розбили школу, загинули люди.
Володимир Вакуленко – непересічна особистість, і про це свідчать його колеги, і про це нам говорили і його сусіди, жителі Капітолівки. Він мав дуже таку яскраво виражену проукраїнську позицію. Він був активним учасником Революції Гідності, навіть отримав поранення на Майдані. Завжди розмовляв українською і переконував усіх, що саме так мають розмовляти люди в Україні.
Робота зі свідками найвідповідальніше з того, що в нас є в нашій роботі, безперечно. Документатори підбираються, я би сказав, за особливими внутрішніми показниками. Питання в тому, що потрібно мати достатньо розвинену емпатію для того, щоб цих людей додатково не травматизувати.
Свідчення потерпілих і свідчення людей, які були свідками воєнних злочинів, це для нас одна з найцінніших, так би мовити, інформацій, оскільки люди, які пережили це, звичайно, вони можуть нам повідомити ті обставини, які з інших джерел ми не зможемо отримати, якщо ми говоримо про розслідування саме.
воєнного злочину.
Сучасні розслідування воєнних злочинів потребують глибокого аналізу та використання інноваційних технологій. Разом із виїздами на місця подій для збору свідчень та фіксації деталей, аналіз відкритих джерел та використання геолокацій сприяють ідентифікації злочинців та формуванню об'єктивної картини подій.
Розслідувачі Truth Hounds дуже часто використовують різні методи та ресурси OSINT, що є розвідкою на базі відкритих джерел, і в тому числі, звісно, вони стали в нагоді у розслідуванні вбивства Володимира Вакуленка. Ми використовували багато ресурсів, багато методів, зокрема для геолокації використовували супутникові знімки для того, щоб встановити перебування автомобіля «Тигр» на подвір'ї другої школи. З'ясувалося, що це подвір'я Ізюмської школи номер два, де, по-перше, був штаб російських військових, по-друге, знаходилася катівня у підвалі цієї школи. От і, власне, супутникові знімки нам допомогли, стали в нагоді довести, що саме туди, в Ізюм, росіяни привезли Володимира. Це доволі важливий факт. Ну і для встановлення особи полковника з позивним Уфа, яким є, і зараз я це можу сказати вголос, Мельников Олександр Олександрович.
Поза жодним сумнівом ми знаємо, хто це був, ми знаємо їхні дані, телефони, адреси, сім'ї і так далі. Я сподіваюся, що і самі ці виконавці знають про те, що ми знаємо про них, якщо вони ще живі.
Мені довелося побувати у катівні, що по вулиці Луговій у Капітолівці, куди привозили Володимира, де тримали інших людей, яких потім вбили. Це було дивне і дуже сильне відчуття. Я спускалася в льох і була там. Це маленьке, тісне, дуже вологе сире приміщення. Там мені було складно розігнутися в повний зріст, а чоловікам більшого зросту там взагалі було неможливо стояти. Збиті дуже тверді нари дерев'яні з якимись жахливого вигляду матрасами і подушками, на яких явно, от, очевидно, видно сліди крові. На подвір'ї цього ж будинку була розстрільна яма, куди водили людей, щоб влаштовувати а, такі фейкові розстріли.
На даний час з допомогою, в тому числі Офісу Генерального прокурора і е, міжнародних експертів, які співпрацюють з Офісом Генерального прокурора і з нами також, Ми намагаємось систематизувати ті злочини, які вчинялися і вчиняються, продовжують вчинятися. Тобто побудувати, так би мовити, такі глобальні великі справи, які допоможуть нам саме притягнути керівництво і командувачів там середньої та вищої ланки до відповідальності за ті чи інші одиничні злочини.
Знаю, що мене рано чи пізно здадуть. А стукачів, як пізніше з'ясувалося, було чимало. Справа Володимира Вакуленка – приклад важливості розслідування воєнних злочинів, щоб безкарність не ставала нормою. Правозахисники вірять, що лише об'єднавши зусилля, можна досягти справедливості.
У справі вбивства Володимира Вакуленка справедливістю був би вирок, визнесений на базі всеохопного, якісного, максимально якісного слідства. І справедливістю також було б те, що люди, свідки, потерпілі родичі, не тільки Володимира, а й інших загиблих, бачили, що цей процес іде, що все, що можна, все враховано.
Справа Вакуленка не, не унікальна, вона, на жаль, є пересічною, коли о, батьки, родичі людей, які були вбиті, закатовані, не можуть знайти собі місця в цьому світі і весь час звинувачують себе часто, думають, що вони щось не так зробили, недостатньо.
Пані Олена, мати загиблого Вакуленка, була доволі публічною з моменту, коли стало відомо, що Володимир загинув. Саме через те, що вона дуже прагнула, щоб правда з'ясувалася, щоб справедливість восторжествувала і щоб зло не ходило непокараним.
Розслідування справи Володимира Вакуленка – це приклад чистих слідчих дій. По суті, якби ми були слідчими органами, можна було б виписати підозру. Замість нас це е, зроблять, я навіть не сподіваюся, дуже впевнений, офіційні слідчі органи, тому що після того, як ми випустили це розслідування своє, вони продовжили слідство по цій справі і готують додаткові підозри по, по кримінальному провадженню для російських офіцерів.
Ми обмежені кримінально-процесуальним законодавством і, звичайно, що з однієї сторони ми максимально відкриті, з іншої обмежені таємницею досудового розслідування. І ми повністю забезпечимо ті принципи, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом, навіть щодо росіян, забезпечимо презумпцію невинуватості. Щодо подальшої співпраці з громадськими організаціями, і конкретно, наприклад, з громадською організацією Truth Hounds, я думаю, що вона буде, оскільки Є запит з нашої сторони, є запит від органів розслідування на, так би мовити, допомогу з їхнього боку. Скільки б не було ресурсів у сторони обвинувачення, я маю на увазі органи розслідування і органи прокуратури, все одно їх буде не вистачати для того, щоб розв'язувати ті задачі, які стоять перед нами.
На нашому рахунку вже більше двохсот ідентифікованих підозрюваних. На основі наших матеріалів висунуто десь до десятка, мабуть, підозр, причому в доволі важливих складних справах. Це стосується окупації Чернігівської області, коли комендант, так званий з позивним «Закон», мало того, що тероризував населення, ще віддавав наказ розстрілювати цивільних. Це не просто хтось невідомий, невідоме зло. Воно, принаймні, зараз отримало чіткі обриси, і воно має ім'я, і його можна вже не боятися, а воно вже тепер має боятися. Зло, яке принесла Росія разом з війною на нашу територію, воно, на жаль, не є випадковим, тому що українці в очах росіян настільки дегуманізовані, що їм нічого не вартує просто вбити українця і віднестися до цієї події, нібито як роздушити комаху.
Зусилля правозахисників є критично важливими для збереження пам'яті про цю війну та документування злочинів. Досвід, набутий у процесі розслідувань, не лише зміцнює віру в справедливість, а й мотивує до дій. Це непростий шлях, але він веде до істини, яка, як сподіваються учасники цих процесів, буде почутою та визнаною міжнародною спільнотою. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року правозахисна організація Truth Hounds оголошена переможцем міжнародної премії The Albie Awards від Фонду справедливості Клуні.
Багатьом українцям потрібно все ще додатково доусвідомити про те, що таке ця війна, і що вона носить абсолютно екзистенційну природу, що не можна десь зупинитись, про щось домовитись з тим, хто хоче тебе вбити і не приймає більше ніяких інших, навіть компромісних варіантів. Потрібно для того, щоб деяка частина суспільства протверезішала і зрозуміла, в якій ситуації ми, на жаль, опинилися, і більше змобілізувалася і внутрішньо, і, може, і не внутрішньо також.
Кожна ситуація, яка виникає, вона висвітлюється в засобах масової інформації. Кожна підозра, яку ми змогли ідентифікувати військовослужбовцям, намагаємось донести до громадськості те, що ось було вчинено такий злочин, і був ідентифікований конкретний військовослужбовець, який до нього причетний.
Досвід розслідування воєнних злочинів найскладніший і найцікавіший досвід в моєму житті. Він Переплавив мене у іншу людину, це точно. Цей досвід, по-перше, познайомив мене з таким обсягом мужності, сили, справжності людської, який б я не сумніваюся, чи знайшла б я десь і чи бачила це десь раніше у житті і у своїй професійній діяльності.
Записувати ці історії за цим стандартом найвищого доказування – це, це добре і це піде в суди, зрештою. Проте ось ця от висока планка, яку ми собі поставили, в тому числі дозволяє використовувати ці свідчення на, на всіх інших нижчих рівнях для збереження пам'яті, для поширення правди, для адвокатування, продовження допомоги України і, сподіваюсь, для більшого усвідомлення людьми, в тому числі українцями, що таке ця війна і де вона може бути закінчена.